Вибори перестають бути змаганням платформ і гасел. У Львівській області скоєно напад на кандидата у народні депутати, відому журналістку Тетяну Чорновол. За її словами, за цим стоїть один з опонентів, крупний бізнесмен. Фабула цієї історії виглядає так. Надійшло повідомлення, що в селі Мшана Городоцького району на окрузі Чорновол роздають листівки з її портретом і фальшивими реквізитами виборчого фонду і закликом до виборців здавати гроші на виборчу кампанію, цитата, не менше ніж по 500 гривень. Тетяна з членами виборчої команди вирушила і дорогою спробувала зупинити три авто, в яких перевозили компромат. Далі про подію з вуст самої Тетяни Чорновол.
Перше, коли зупинилася наш автомобіль, так, я вискакую, тобто один з цієї трійки нас обігнав, і я бачу, що він їде вже на виїзд. Відповідно, я вискакую посеред дороги, стою з фотоапаратом, розвертаюся спиною до тих задніх, тобто я вже своїм тілом загороджую їм проїзд, але мені треба ще сфотографувати цього переднього. Я фотографую передній, в цей час він, до речі, дає задній і підпирає наш автомобіль, так? Їх багато, їх 12 людей десь було. Вони нас з Петром все-таки стягують з того капоту, викидають в сторони і самі тікають в напрямку городка. Тут дуже жорстка боротьба йде, надзвичайно жорстка, тому що я вам скажу, що я вже в лідерах на цьому окрузі, але всіми цими речами, чорним піаром намагаються зламати мій рейтинг, який вже, скажімо так, набагато обігнав рейтинг мого найближчого опонента.
Імена зловмисників досі невідомі. Львівська міліція, яка розслідує цей інцидент, відмовляється від коментарів. Тоді як Арсеній Яценюк, лідер об'єднаної опозиції, від якої балотується Тетяна Чорновол, звернувся з вимогою до президента та секретаря РНБО Клюєва порушити кримінальну справу за фактом нападу на кандидата в депутати, знайти злочинців і покарати їх.